Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Philips, серія Vision Plus на цоколь H7. Артикул даного комплекту 12972 VPS2. Дані лампи виготовляються в Польщі, упаковані в фірмову упаковку. В комплекті у нас дві лампи знаходяться. По виду це стандартні лампи без додаткового фарбування колби, повністю прозорі колби. Потужність ламп 55 Вт, під'єднується на живлення 12 вольт. Як заявляє виробник, вони трішки потужніші, ніж стандартні галогенні лампи. Яскравість у них більша на 60%, як у стандартних ламп. Інша лампа абсолютно ідентична. При заміні ламп потрібно пам'ятати, що колби руками чіпати не можна, і замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються в фарі вони більше 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. В принципі, стандартний колір, жовтий. І потужність, може, трішки краща, ніж у стандартних галогенних ламп. Після заміни ламп, в принципі, обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу, які б ви лампи не міняли, для того, щоб не засвічувати інших водіїв на дорозі.